Зараз дуже багато питань у нас по Запорізькій АЕС. Там було на днях задимлення і підвищення радіації було в місті. Яка ситуація на Запорізькій АЕС і тих міст, які там поблизу? Енергодар, Нікополь, ті, що страждають.
Ми зараз подивимося, мені постійно йде на неї четвірка. От четвірка, вона може показувати як квадрат, як центр, що проблема знаходиться чи в центрі, чи в четвірці. Там може якісь сектора є, чи ще щось, чи якось воно так розділено. М, Важко зрозуміти, бо я зро- взагалі не знаю інформацію, як воно там все знаходиться, розташовано. Загрози радіації для людей. Взагалі. Е, Дивіться, загрози, дев'ятка е, жезлів – це карта, яка взагалі показує, що голова тут пер- на цій карті не перебинтована голова, ну, в цілому часто на цій карті перебинтована голова, нога, тобто невеликі, ш- невелика шкода від цієї карти може бути. Тобто показує, що невелика шкода є, але людина отстояла. Тобто сказати, що прям зовсім трагедія, ні, такого я не бачу. М, Більше показує, що шкода, можуть щось замовчувати, тому що пішла першої карти по песі. Тобто якусь інформацію, можливо, щоб не лякати людей, можуть трохи замовчувати. От. З радіацією, я думаю, є проблема, але вона не в великому такому масштабі. Ну, тобто, м, прям не трагі... немає трагедії. Є проблема, але не бачу трагедії. Закриває повішений. Тобто, е, в такому по- не все добре з, е, з станцією, не все добре. І в такому негарному стані вона залишається. Скажуть, що погіршилось, е, ні, але й не покращиться. Тобто, якщо утічка є, вона й далі буде залишатися. Тобто, стан от е, такий, як зараз, він і залишається. І опять четвірка мені йде. Е, і д- д- знову, і напополам ділиться. Тобто щось, е, може хто знає, що зв'язано з четвірками. Проблема в четвірках. Е, там щось не працює, чи зупинилось, м, чи зупиниться. Можливо, вона показує четвірка, четвірка, може через чотири місяці взагалі якась зупинка там буде. Збой, збой е, може бути. І начебто зупинка. І мені на нього постійно випадає четвірка. Не знаю, може хтось знає, напишіть, що там може бути з четвіркою. Там од- ну, скільки реакторів, може четвертий реактор, четвертий відділ. От там є проблема. З четвіркою там є якась проблема. От він зупиняється. Не взривається, а от начебто зупиняється, замирає.
Які новини чекають Крим?
Я, до речі, знаєте, що хочу сказати? Вчора з е, дівчатами обговорювала м, Маріуполь. Щось я вчора його згадала, і коли я надивилась е, там один розклад, і мені в голову прийшов Маріуполь. По Маріуполю людям, м, які підтримують, чекають Україну, краще мовчати, е, нічого не показувати, не показувати свої там бажання бути з Україною, бо мені здається, що в Маріуполі щось може по якісь рамки, вони може будуть шукати шпіонів і можуть стра- страждати звичайні люди. Бо це один варіант. А другий варіант, що вони можуть якусь гадость зробити і сказати, що це ми. От по Маріуполю якось фонить йде така не дуже гарна інформація, що для наших українців будьте обережні і краще мовчати.
Мгм.
М, Тому що шкода якась там буде з людьми. Так, Крим. М, Крим. Теж треба так сказати, щоб нічого не сказати. Повторна ситуація м, їх чекає. І в чомусь зупинка їх чекає. М, Воно для нас. Я думаю, що якийсь в них там буде кіндер-сюрприз влаштований. Більше говорити нічого не буду. Е, Ну, непогано. Якийсь сюрприз е, їх там чекає від наших служб.
Щось готується. Мгм.
Пусть готується. Пусть не готується, <laughs> просто він буде.
Е, якщо дивитися от загалом зараз на ситуацію, яка відбувається, який, на якому етапі війни ми зараз знаходимося і які шанси на закінчення і на перемогу? Після оцих всіх гойдалок, які нам влаштовують наші партнери?
Я хочу дуже помилятися, але в цьому році я не бачу завершення війни. Тобто мені більше фонить е, як двадцять шостий рік, і я таки надіюсь, що в двадцять шостому році війна закінчиться. Дуже на це надіюсь. Но зараз оця зустріч, вона, ну, для нас ні про що. Я не бачу, що в цій зустрічі рішається закінчення війни. Ні. А якщо дуже треба помолитись і попросити вищі сили, щоб е, Трамп е, не повівся на провокації і наложив ще одні санкції. Це просто зруйнує Росію. М, А закінчення зараз м-м, не бачу. Ну, колісничий випав. А це точно не про кінець війни. Ну, дивіться, для мене е, не ця зустріч м, важлива. Для мене важливий місяць. От у нас був третій, шостий і дев'ятий. От дев'ятий ві- місяць він важливий для України. Воно може здвинутися трошки до кінця вересня, і він буде важливий. Він щось принесе те, що е, може якось перелом зробити для закінчення війни.
Чекаємо вересня тепер.
Так?
Зараз знову несеться про ковід, якісь нові штами коронавірусу. Є загроза від вірусів якихось.
В Україні чи будуть, так?
Угу. За останній тиждень, кажуть, зросла кількість хворих.
М, Не, не подобається мені, всі карти погані випали. Ну, давайте так, щоб воно не, не сфіксувалось. А вірус якийсь е, біля нас може бути. І дійсно до нас прийти. Подаваємо, а ну. До речі, його, мені здається, е, пішло з п'ятерки мечів, тобто як нарочно по- привезли. Ну, тобто, я думаю, що це созданий вірус, ну, навмисно. І до нас якось можуть його завести таким подлим шляхом, але м-м, я перетасую, почищу карти і зараз подивлюсь ще раз, тому що карти мені не дуже подобаються, які випадають на корон... Ну, не коронавірус, на якийсь вірус, так?
Угу.
Вірус. І опять подлі карти випало. А, тобто до нас можуть якийсь привести вірус. І причому це е, та карти йдуть, ну, м, велика загроза. Давайте так, велика загроза є. Може, місяць півтора, півтора, два місяця, е, от через півтора-два місяця якось е, розширю, поширюватись. Ну, все одно не бачу прям великого м, Тут пажі, і це добре, бо пажі — це мелко. Ну, тобто е, можуть хворіти, насморк, температура, але е, паж він, ну, немає летального, дуже рідко, дуже в маленькій к- кількості. Ну, тобто, дай Боже, щоб ми проскочили, вірус у нас, мабуть, прийде, але по пажу що можемо проскочити якось, ну, перехворіти, знаєте, як обична простуда. Прям щоб так. Ну, це сюрприз, це привезли. Ну, тобто, це придумали, привезли, подло йде. Но вірус сам по собі так не повинен випадати.
Хм.
Води треба багато пити. Мені випало, от, е, що, що треба робити? Е, Питання, і воду треба чисту, ну, тобто, чи купляти не з крана, а от чисту гарну воду. Можна з лимоном пити, можна з хріном воду, хріна, хрінова вода, да? Е, з імбирем, кусочок імбиря відрізали, кусочок лимона. Показує, щоб не захворіти, багато треба в- води пити. Воду, чисту воду.
І Міноборони Білорусі пише, що буде, буде отработано удар ядерним оружием і орешником. Такі в них плани на навчання, які ми розглядали ось на початку навчання з Білорусі, Білорусі і Росії.
Угу.
Ядерна зброя і орешник, будуть вони випробовувати і чи не залетить це десь на територію України?
Якийсь муляж. Ну, ви- випробовувати е, е, щось вони будуть працювати, про- випробовувати. Але п'ятерка мечів е, з звичайної ракети можуть роздути дуже велику. Розумієте? Тобто гра, нечесна гра. До нас щось. Ну, а до нас щось може залетіти. Тут питання, е, пугати можуть і щось може до нас. Я кажу, по небу є у- загроза, але це, а, ну, це ядерна зброя. Е, До нас ядерки я не бачу, що полетить. І карта дьявола. Тут більше гри маніпуляцій, тут луна, тут дьявол, тут більше гри маніпуляцій. М, м, м. І ще раз показує гра і маніпуляція, обман. М. Мілкі карти для ядерки, для орешника мілковато. Щось полетіть може.
Е, але це не ядерка. М-м. В нашу сторону ні. Тестувати. Щось мені взагалі, взагалі кажеться, що там щось трошки брехня. І ще раз тут четвірка. Е, не впевнена, що там є ядерка. Ну, тобто четвірка, ну, це пауза і пустота, паж, десятки. Ну, я не знаю, щось у них е, луна, це брехня, ілюзія, не знаю. Розмови про ядерку, може, і будуть, але ядерки, може, там взагалі немає. Ну, якось пуста, не така, мілка. Ядерка повинна випадати крупними арканами, а не пажами. Пажі – це, ну, ракети, можливо, там крупні ракети, але точно не ядерка.